Всім привіт! З вами cybermanen, і я вітаю вас на своєму каналі і на ще одному відео рекапі L E C, де ми поговоримо про останній тиждень Playoffs літнього спліта, поговоримо про те, чи змогли Karmine Corp здійснити цей магічний run для того, щоб отримати останнє місце для кваліфікації на Season Finals, чи воно все-таки дісталось Giant X, чи змогли G два пройти через нижню сітку до гранд-фіналу, щоб отримати свою помсту над Fnatic, та як загалом пройшов фінал літнього спліта. Нагадаю, що переможець літнього спліта отримує першу кваліфікацію на Worlds від європейського регіону, тому ставки доволі високі. Тиждень у нас почався з серії B D S проти Karmine Corp. Karmine Corp показували дуже хороші результати протягом цих тижнів Playoffs, і було відчутно значне покращення цієї команди порівняно з регулярною частиною сезону. І загалом ця серія була дуже важлива для Karmine Corp, щоб отримати це місце в Season Finals і щоб їхній рік не закінчився тут, на цій серії. До того ж, B D S показували значно гірші результати, ніж зазвичай, і виглядали доволі непевно. L E C навіть зробили ось такий напівжартівливий скетч, е, який висвітлює проблеми B D S.
Fans, you may have noticed that our second seed from the regular season, B D S, has been struggling to maintain that performance in playoffs.
They're trolling!
Yeah. One of the most notable aspects of this change is their early game gold differences, which have gone from typically positive to completely negative.
They're trolling and they're broke.
Now, draft is also a bit of a concern for this team. Not once in playoffs have they picked up Brand.
How do you not play Brand? Are you, are you afraid of doing damage? You think, oh, throw another rock at him, we'll get to finals? That's your plan?
Now, finally, Labrov without Rell has been skipping steps, and honestly, he's been struggling to have the same impact recently.
<laughs> Okay, he's feeding. The enemy team doesn't even farm anymore. One Labrov Rakan combo meal is enough for the entire team to eat good for the week.
No, no, no. Lu- luckily, luckily, it's not all bad. Ice has been incredible.
Yeah, okay, Ice has been really good. Yeah, that's fair.
Exactly.
Почалась серія для B D S не дуже добре, оскільки в першій грі у них була перевага в золоті п'ять тисяч, але вони так і не змогли закрити цю гру, і Karmine Corp перевернули все на свою користь і виграли цю гру. Але все-таки B D S зібрались та змогли отримати перевагу в цій серії. Вони виграли її з рахунком три два. І, на мою думку, в цьому є велика заслуга Айса. Він навіть в одній з ігор майже отримав pentakill, але Апсет встиг добігти до фонтана, і Айс залишився лише з квадрою.
Penta, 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 penta. Okay, be careful, guys.
Question.
Але протягом серії було видно, що обидві команди були доволі напружені і хотіли якомога швидше закрити ці ігри і виграти цю серію, що виливалось в доволі сумнівні рішення. Але у B D S все-таки вийшло краще приборкати свої нерви. А з Karmine Corp ми прощаємось. На цьому їхній рік закінчений, і ми побачимо їх лише в січні наступного року. Тож останнє місце в Season Finals отримала команда Giant X. Що цікаво, L E C вирішили на broadcast коментувати вирішальну гру для Giant X запросити мідлейнера цієї команди Джекіс. І це був якийсь особливий вид знущання, оскільки було видно, наскільки Джекіс переживав просто кожну гру. І L E C цим чудово користувались і робили ось такі от цікаві вставки між іграми. Бідний Джекіс.
And can B D S win that game five when the pressure is at its highest? I don't know, and you don't know, and you're so nervous.
I am so nervous, yeah. <laughs> Can't believe it went to a game five. <laughs>
It's crazy because just
При цьому B D S продовжували боротись за перемогу в цьому літньому спліті і були доволі серйозно налаштовані. Шео навіть в своєму інтерв'ю після перемоги над Karmine Corp сказав, що вони не просто виграють G два, а виграють G два три нуль. Доволі амбіційно. І насправді серія почалась доволі непогано для них. Вони виграли першу гру, не дивлячись на перевагу в золоті, яка була у G два на початку гри. Але далі почався просто повний хаос. Я дивилась трансляцію з запізненням на дві години, тому я знала, як закінчиться кожна гра. І щоб ви розуміли, я дивлюсь гру, дивлюсь її поточний стан і не розумію, як в цій грі зараз може виграти G два. Оскільки у B D S була настільки велика перевага, в другій грі, наприклад, у них була перевага в золоті вісім тисяч, рахунок був п'ятнадцять шість, вони забрали трьох драконів з трьох, вони забрали шість грабс, вони забрали Геральда, і при цьому G два не забрали ні однієї башні. І я думаю, ну що ж такого може статися? Як виявилось, стався Капс. Нічого нового, Капс просто один на один переграв когось на бокових лініях декілька раз, Хансама дав декілька гарненьких ультимейтів, Broken Blade виграв один на один Ренектона, і все. Це вже не вісім тисяч переваги у B D S, а дві тисячі переваги у G два. Як я вже сказала, велика заслуга в цьому феєричному камбеку належить Капсу, і ось один з таких вирішальних моментів.
Getting control over top, but B D S want to disrupt it.
Arrow. Arrow Caps, the Ghost now coming in for Adam. Quick gold card lock. Herald channeled. He wants to try and use it to escape.
Oh,
He needs a few more seconds before the Herald spawn. Now he can start to mount up. Valk's back. Now finally going to mount up. Labrov trying to body block, but there he goes. Masterful escape.
Okay, that first of all, that was very cool, smartly done from Caps. I
Може, Капсу хтось розкаже, що Геральта можна використовувати за призначенням, а не просто, щоб втікати з незручних ситуацій. Але якщо серйозно, то цей плей від Капса мав неймовірний вплив в плані макро, оскільки поки чотири гравці B D S намагались зловити Капса, який так і не помер, джі ту в цей час змогли отримати башню на мідлейні, башню на ботлейні, а також дракона. Просто Капс в вашій голові. Це ніяк по-іншому пояснити не можна. Але не одним Капсом. Подивіться на це просто геніальне передбачення хука від Мікі.
for B D S to come back into this is finding a play, but Ice too far.
Ice forward, the hook, the predict from Mickey right on time.
Oh, Mickey!
G two.
А на цей геніальний блок ракети Джинкс від нього.
The Baron is gone!
Rocket, Mickey looking to body block. <laughs> I don't think anyone would have stole it, but it looks good.
Насправді, ця ракета ніяк би не завадила джі ту забрати барона, але виглядало гарненько. І, на мою думку, це все, що важливо в геймплеї саппорта. Але B D S теж, звісно ж, неймовірно старались. Мені здається, Айс попадав просто кожною стрілою Еш. Шео вкрав все, що тільки можна було. За цю серію він вкрав двох драконів і одного барона. Але те, що мене вразило найбільше, і я не можу сказати, що в хорошому сенсі, це пентакіл від Адама. І не подумайте, не тому, що я недолюблюю Адама чи ще щось, а тому, що він зробив цей пентакіл на Ксанте. Просто двісті років дизайну від Riot.
Two off the table as Broken Blade remains quite tanky. Good pullback. Without Ice here, it's a bit tough to burst through Broken Blade's health bar.
A lot of pressure in the top side. Ice is gonna move down onto the bot side. So, oh!
Oh, that's a knockback. That's going to be big. And again, that's the killing spree coming through. Again, Caps has been caught out. Adam running forward. Nuke continuing to step up. This is where Taliyah's sustained damage is going to feel so damn good. They really cannot burn through that health bar. Quick flash back. Solar Flare not going to connect either, but Broken Blade starting to run rampant. These procs coming in left and right. Finally, the knockback going to be there. The ulti there as well. Adam getting lower and lower, but Hans Sama already gone. Just walks up and kills him. It's a quadra.
What? What?
K'Sante, baby! Get the copy ready. Get the pasta ready. He's still
In the game, Penta for Adam. They
Але нічого з цього не допомогло B D S виграти цю серію. G два виграли з рахунком три один. Як люблять казати самі ж G два, вони програли першу гру лише для контенту. А B D S втретє за цей рік залишаються на третьому місці. І нарешті ми дійшли до гранд-фіналу літнього спліта, у серію, де Fnatic, які виграли на минулому тижні G два і, здається, просто у найкращій своїй формі за останні декілька років, грають проти G два, які мали доволі непевні перемоги останнім часом і, здається, не можуть повністю адаптуватись під поточну мету. Fnatic настільки впевненіше виглядали останнім часом, ніж G два, що ведучі на бродкасті в більшості були впевнені, що цю серію виграє саме Fnatic. І якщо не зараз, коли G два в своїй, здається, найгіршій формі в цьому складі, то коли взагалі? І це не дивлячись на те, що Fnatic останній раз вигравали свій титул в дві тисячі вісімнадцятому році. Та й загалом в історії матчів Fnatic проти G два, G два мають значну перевагу по статистиці. І в цій серії Fnatic навіть мали баф від мами Хюманоїда, яка приїхала подивитись цей гранд-фінал в студію.
My mom has my name on the sign.
Wait, is your mom in the crowd?
Wait, is your mom here?
Oh my god.
No way, can't lose mom buff.
Але пам'ятаєте, я розповідала, як B D S програли серію проти G два, не дивлячись на значну перевагу в золоті і сприятливий стан гри. Так от, це були ще квіточки. Всю цю серію G два проти Fnatic просто ідеально описує ось ця реакція Кейдреля.
This one is unthrowable. Unthrowable!
In control of this game.
Surely, right? They have a four thousand gold lead on Renekton. Let me say, a four thousand gold lead on Renekton. And Ezreal's up two K. This is unlosable. Unlosable.
Fnatic, keep tempo up, keep the pace Up, sure.
Unlosable. G two are gonna three oh them after these game states! There's just no fucking way that's possible! It's just disturbing! How in any way?
Okay, for now, Caps
How? How? It's over! It's over! It's over! It's actually lost! It's actually lost! There's no... No! No! You can't be real! This can't be real! This can't be real! It can't be real! This can't be real!
Reign continues as they are your summer split champions!
Fnatic мали неймовірну перевагу, все більшу і більшу з кожною грою. Але таке відчуття, наче вони просто забули, як грати в League of Legends після двадцятої хвилини гри. Наче на них просто якесь прокляття, яке не дозволяє їм закривати ігри. Бо, не дивлячись на цю перевагу, вони програли джі ту з рахунком три нуль. І не допомогла ніяка підтримка аудиторії, ні вісім тисяч переваги в золоті, ні рахунок вісім один два у Ноа, ні чотири тисячі переваги в золоті у Оскарініна на Ренектоні, і навіть саботаж своєї ж команди від Мікі, де він хуком люб'язно спас Разорка від смерті.
Jump away, but he's still locked up, and it's happening again! It's happening again, but Fnatic are trying to slam the
Сказати, що всі були такому результату неймовірно здивовані і розчаровані, це просто нічого не сказати. Але я сподіваюся, Fnatic зможуть знайти в собі сили, зібратись перед Season Finals, і що ця поразка не занадто вразить їхній командний дух, бо, ну, важко навіть уявити, як прикро самим гравцям після такої серії, і яка критика е, посипалась на них просто е, після такого результату. Але це все ще наша топ два команда в регіоні, яка швидше за все представлятиме нас на Worlds. Тому, сподіваюсь, вони зможуть проаналізувати цю серію та зробити правильні для себе висновки і повернуться лише сильнішими. ем ві пі гранд-фіналу отримав Капс. Але якщо ви запитаєте мене, то я б віддала ем ві пі Хансамі, оскільки перед серією ведучі дуже наголошували на тому, що у джі ту є велика проблема, і це е, пул чемпіонів Хансами, що він не дуже підлаштований під цю мету. Але Хансама вирішив їм показати, що вони не праві. Ви думаєте, я не можу грати на Езреалі? От вам чудова гра на Езреалі. Не дивлячись на те, що Fnatic витрачали дуже багато банів на Хансаму, на А Д К загалом, бо така зараз мета, він все одно показав дуже хороші результати, і в наступних двох іграх Езреаля забирав собі Ноа. І мені здається, що такий хороший перформанс від Хансами значно ускладнив задачу драфту для Fnatic. До того ж, Ханс просто виграв моральну гру над Ноа, вигравши його на буквально, я маю на увазі буквально одному ейч пі через зілля зцілення. Ну, я б вже видалила League of Legends на місці Ноа, я просто настільки в тільті була, ну, ви просто подивіться на ось це.
Thing is,
Wait, no,
Uh, no Arcane
if,
just used his E.
Shift forward.
if Mickey gets there, yeah, Noah has no Arcane Shift, does have the barrier, has the flash, but Hans Sama has a killer instinct. But in the end, Noah will get one. Hans Sama's holding the killer instinct here. Noah still has the barrier. There's the killer instinct barrier exchange. Hans Sama flashes the mystic shot. Oh my god! <laughs> Oh my goodness, it was
Refillable.
А також, пам'ятаєте, в минулому відео я розповідала про хлопця, який сказав, що якщо джі ту прийдуть до гранд-фіналу, не програвши ні одну серію, то він побриється на лисо. Але цього не сталося, і він зробив нову ставку. Він сказав, що якщо джі ту виграють три нуль у гранд-фіналі, то він все ж таки побриється на лисо. Що і сталося. І він побрився на лисо прямо в прямому ефірі.
Let's go! Is that dangerous? No.
No.
Let's go, Florian! <laughs>
І з цією перемогою джі ту першими від європейського регіону кваліфікуються на Worlds чемпіонат. Вони, до речі, є загалом другою командою, яка кваліфікувалась на Worlds. Першою командою є Gen G, яка виграла ем ес ай і заробила додатковий слот для корейського регіону. Тому для того, щоб їм кваліфікуватись на Worlds, їм було достатньо тільки пройти, е, в Playoffs, що вони вже зробили трохи раніше на цьому тижні. Тож, так закінчився у нас літній спліт. Наступними будуть Season Finals, де ми дізнаємось, які ще дві команди отримають кваліфікацію на Worlds від європейського регіону. А також, звісно, дізнаємось, хто ж найкраща команда цього року. Буде дуже цікаво, якщо це буде не джі ту, після того, як вони буквально виграли кожен спліт в цьому році. Але, ну, от такі от цікавинки формату можуть бути. Е, Season Finals починається через два тижні. Е, перші матчі будуть десятого та одинадцятого серпня. Тож наступне відео буде теж приблизно в цих датах, швидше за все. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі, що вам сподобалось в цьому відео, що вам не сподобалось в цьому відео. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі, це TikTok та Instagram, де я практично кожного дня публікую якісь короткі смішинки. Бувайте!